Наукою вишиваємо Україну. Провідні науковці нашого краю, викладачі та випускники Чернівецького національного університету нині долучились до створення однієї з найбільших мап Буковини. Більше подробиць дивіться далі у сюжеті моїх колег.
Найбільша у нашому краї. Саме такою буде вишита мапа Буковини, яку створять у рамках всеукраїнського проєкту «Наукою вишиваємо Україну».
Наша область сьогодні перша в Україні після Одеської області починає вишивати цей проект. В Одеській області він стартував. І далі ми вже наша область друга, яка починає реалізовувати цей проект, і далі вся Україна вже буде доєднуватись так само в кожному регіоні України.
Започаткувала цей проєкт Рада молодих учених при Міністерстві освіти і науки. Тож науковці Чернівецького національного університету не змогли залишитись осторонь, розповідає Ірина Горохолінська.
Ми вважаємо, що це дуже така символічна ініціатива не тільки в наш час такий тривожний, а в цілому для України, тому що в кожного із нас свій фронт. І як кожен регіон має свою етнографічну особливість вишиванки, так кожен науковець може внести свою лепту в розвиток України після справедливої перемоги і справедливого миру.
Кожна область має свій особливий візерунок. Буковину ж прикрасять листками бука.
Орнаменти обиралися фахівцями, які працювали в цілому з тим, щоб оцінити найбільш типові орнаменти кожного окремого етнографічного регіону. Цим займалася Рада молодих вчених при Одеській обласній адміністрації. Власне, в Буковині зелені кольори домінують, і тому ми, коли будемо мати завершений вигляд нашої області в межах цього проекту, ми побачимо дуже красивий в зелених тонах орнамент.
До створення мапи вирішила долучитись й Іванна. Дівчина каже, сьогодні, як ніколи, важливо підтримувати та розвивати нашу культуру.
Техніка в нас хрестик, звичайний, косий хрестик. Ми виконуємо її у технологічному порядку, по технології. На мою думку, це дуже важливо, бо тепер треба підтримувати культуру, єдність, треба розвивати нашу культуру, нашу вишивку, все наше українське, щоб ми могли протистояти ворогу і могли, мали єдність боротися.
Не забули і про ті області, які є тимчасово окупованими.
Є області, які у нас, ви знаєте, на сьогоднішній день окуповані, але інші області готові їх вишити. Ми звернулися до інших областей, і вони нам дали можливість допомогти. Крим вишиває одна область, Донецька область інша, і таким чином це буде єдність всієї України.
Вишита науковцями з різних областей мапа стане символом єдності та патріотизму, переконаний Ярослав Галан.
Ми хотіли привернути увагу в першу чергу зараз до єдності нашої всієї держави і таким чином проявити оту таку патріотичну складову, що ми представляємо нашу область і відповідно хочемо показати, що ми дійсно можемо спільними зусиллями зробити гарну справу і щоб ця справа допомогла нашим всім, нашій всій державі.
До слова, розмір готової мапи сягатиме три з половиною на п'ять метрів. Її розмістять у Верховній Раді України. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.